Клініка «Надія» – єдина клініка, яка повертає усю суму оплати за лікування, якщо вагітність не наступила. Клініка має стабільно успішні результати лікування завдяки професіоналізму фахівців та використанню висококласного обладнання. Саме ці чинники дозволяють впевнено брати на себе відповідальність за ваше здоров'я та гарантувати позитивний результат.
Клініка «Надія» відома серед спеціалістів усього світу. Саме тут народилася перша дитина після пронуклеарного переносу. Це дитина від трьох батьків. Загалом кумулятивна частка настання вагітності в клініці становить дев'яносто відсотків, що також підтверджено зовнішнім аудитом та міжнародними стандартами. Усі дослідження під час планування вагітності, передімплантаційна генетична діагностика, неінвазивний скринінговий тест здійснюються на базі власних генетичних та цитогенетичних лабораторій. Для усіх, хто в лавах Зе Се У береже наш мир, клініка прагне зберегти можливість батьківства. Тому діагностика і кріоконсервація біоматеріалу є безкоштовними. Також діють знижки на програми лікування непліддя та система лояльності для пацієнтів військовослужбовців. Щодо соціальних ініціатив, які пропонує наша клініка, це також збереження фертильності для онкохворих пацієнтів.
Ми одні з небагатьох клінік, які відповідають умовам і які почали надавати послуги за пакетом лікування непліддя ен ес зе у. Тест НІПТ SAGE Nadiyа – це можливість для батьків легко, швидко і точно отримати інформацію про здоров'я майбутньої дитини ще в першому триместрі вагітності. Тест проводиться на базі власної генетичної лабораторії першої в Україні клініки, яка запровадила власний повногеномний НІПТ. Скринінговий тест рекомендується у випадку підвищеного ризику хромосомних аномалій плоду як додатковий метод дослідження.
Перевагою ембріології клініки «Надія» є те, що ми в своїй роботі використовуємо таймлапс інкубування, а також ми маємо електронну систему свідчення Matcher. Таймлапс інкубування дозволяє нам побачити найдрібніші деталі розвитку ембріонів в режимі реального часу. Кожен пацієнт клініки «Надія» отримує унікальний цифровий код, а також штрих-код, за допомогою якого і відбувається свідчення усіх етапів роботи з ембріонами пацієнтів.